За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, і обоє спостерігали в днях своїх, постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священницьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму, а весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми».
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, можна дуже рідко зустріти таку людину, яка б не хотіла би стати великою. Принаймні в дитинстві кожен із нас мріяв, що стане дуже відомим, наприклад, стане космонавтом, полетить до космосу, або стане науковцем, який зробить сенсаційне наукове відкриття, і тим самим його ім'я назавжди увійде в історію. І часами ми також задумалися над тим, а що можна зробити такого видатного і незвичайного, щоби стати великим, і щоби наше ім'я було вписано золотими літерами на таблицях історії. Ісус Христос, говорячи про свого родича Йоанна, говорить, що з-поміж народжених жінок немає більшого від Йоанна Хрестителя. Що ж такого видатного і незвичайного зробив Йоанн Хреститель, що сам Ісус Христос, Спаситель світу, говорить, що Йоанн є видатним і непересічною постаттю? В чому ж є його секрет? Давайте трохи пошукаємо відповідь на це питання. Можливо, Йоанн був незвичайний тільки тому, що він був сином священника, або, можливо, він народився через те, що він народився в доволі пізньому віці. Говорять, що дитина, яка народжується вже в таких старших батьків, вона є досить розвинута, має багато талантів і має дуже багато можливостей для успіху. А можливо, секрет успіху Йоанна криється в тому, що він не пив ані вина, ані п'янкого напою. А можливо, велич Йоанна полягає на тому, що він отримав від Господа особливу місію, особливе доручення для того, щоб приготувати вибраний народ на прихід Божого Сина. І, можливо, за 9 місяців перед його народженням до нього прийшов аж сам архангел Рафаїл Гавриїл, який сказав заповів його батькові, що слухай, Захарія, через 9 місяців у тебе з'явиться довгоочікувана дитина, і він буде дуже великим. Але відповідь на це питання, на чому ж все-таки криється ця велич Йоанна Хрестителя, ми знаходимо в Божому Слові. Боже Слово, яке дуже коротко, але чітко розставляє акценти, що потрібно зробити для того, щоб осягнути цю велич. І перше. Єлизавета та Захарія ціле своє життя спочатку молилися про дитину, а вже пізніше за дитину. І коли Архангел Гавриїл приходить до Захарії, і він говорить: не бійся, Захарія, твої молитви є почуті, Господь почув твою молитву. І справді, ті люди, які стають великими, вони не соромляться зізнатися в тому, що секрет їхньому успіху полягає в тому, завдяки молитві батьків. Другим акцентом, який випливає з сьогоднішнього читання Євангелії, є те, що батьки Господнього предтечі, вони були свідомими те, що Йоанн належить не тільки їм, що народження Йоанна стало відповіддю на їхні багаточисленні молитви. І третьою відповіддю на це питання, яке турбує нас, яке допоможе нам відкрити цю велич, те, що Йоанн, він завжди, третя відповідь криється в його стилі життя. Те, що Йоанн був світильником. Світильником, який світив, який завжди ходив перед Богом, який не зосереджував увагу людей на самому собі, а він скеровував їх до Ісуса Христа, до того Агнця Божого, який прийшов на цей світ, щоб забрати мій гріх. Ну, а тепер підсумуємо все вище перераховане, вище сказане. Для того, щоб стати великим, потрібно прийти і встати перед обличчя Бога, бути сповненим Його Духом. І також, коли я вже є сповнений цим Божим Духом, Я можу бути світочем для інших людей. Я можу їм вказати на правдиве джерело радості. Тієї радості, яка не проминає, радості, яка не залежить від зовнішніх обставин. Отож, бажаю кожному з нас, щоб ми справді були людьми великого серця, і щоб наше світло світило перед іншими людьми, щоб ми їм вміли вказати шлях до правдивої величі і до тієї радості, яка не проминає і яка не залежить від жодних обставин. Амінь.